Добрий день. Сьогодні ми в стінах Полтавської обласної державної адміністрації презентували результати роботи Державного архіву Полтавської області в галузі оцифрування архівних документів. Як відомо, вже декілька років поспіль Державний архів Полтавської області є лідером оцифрування документів Національного архівного фонду серед усіх державних архівів України, як центральних, так і регіональних, мова йде про обласні архіви. Це забезпечується завдяки співпраці Державного архіву Полтавської області з нашими міжнародними партнерами, які Державна архівна служба України відшуковує. Це американські, чеські, польські, єврейські, ізраїльські партнери. І, зокрема, в співпраці з корпорацією Family Search International з Сполучених Штатів Америки Державний архів Полтавської області фактично повністю вже на завершальному етапі оцифрував документи генеалогічного характеру. Тобто ті документи, які зберіглись в Державному архіві Полтавської області і потрібні для дослідження родоводу, всі мешканці цієї області вже мають можливість отримати цифровий доступ. І майже третина всіх фондів Державного архіву Полтавської області оцифрована, навіть більше, я так розумію. І е, після того, як ваш архів, ваш обласний архів продемонстрував такі шалені темпи оцифрування, постало питання, що треба ці скановані копії, а це більше десяти мільйонів цифрових копій станом на зараз, представити онлайн для зручності користувачів. І сьогодні ми е, разом з Полтавською обласною державною адміністрацією, структурним підрозділом якої є ваш обласний архів, а також е, компанією «Архівні інформаційні системи», Державна архівна служба презентувала тут е, платформу ARCHIUM, яка забезпечує онлайн-доступ до оцифрованих е, колекцій Державного архіву Полтавської області. Для всіх користувачів архівної інформації можу повідомити, що на сайті Державної архівної служби є доступ до спеціального міжархівного пошукового порталу, який дає можливість в онлайн шукати оцифровані знімки. До цього проєкту доєдналося вже шість архівів, чотири центральних і два обласних. Полтавський архів є другим обласним архівом, який доєднується. Там представлено близько семи мільйонів копій цифрових документів. Зокрема, сьогодні Державний архів Полтавської області двісті тисяч цифрових копій теж представив на цьому міжархівному пошуковому порталі. Очевидно, що в майбутньому Буде наповнюватися цей ресурс новими мільйонами цифрових копій, що забезпечить можливість, перше, зберігати краще документи, бо вони вже є оцифрованими і не треба їх видавати дослідникам в читальний зал. А по-друге, значно спростить доступ користувачів до ретроспективної інформації, яка зберігається в сховищах Державного архіву Полтавської області. Власне кажучи, з чим я і вітаю всіх мешканців Полтави і області. Це значно покращує можливості доступу до архівів. Якщо є запитання, готовий відповісти.
Так, якщо, будь ласка, є. Скажіть, будь ласка, які ще е, на черзі обласні архіви е, на черзі до цієї програми будуть доєднуватися?
Станом на зараз на цьому ресурсі представлено чотири центральних архіви. Це історичний архів в місті Київ, це архів вищих органів влади і управління, це архів музею літератури і мистецтв, це про центральні я кажу, і е, громадських об'єднань та українки. Також першим, хто реалізував серед обласних архівів, це Львівський обласний архів, другим є Полтавський обласний архів. Ми знаємо, що ще два центральних архіви, точніше, ще два державних архіви мають доєднатися в найближчі тижні, місяць. Ще один центральний архів і ще один обласний архів. Але враховуючи те, що е, ну, процес не закінчився, я не буду анонсувати, але ви маєте інформацію, що ще два архіви найближчим часом доєднуються, доєднаються до міжархівного пошукового порталу.